Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Вітаю вас цього Господнього дня і маю надію, що всі ви перебуваєте у живій вірі в нашого Господа, в покладанні на Нього, у вдячності за все, що Господь зробив і продовжує робити у нашому щоденному житті. Запрошую до чергової зустрічі із Божим Словом, до дослідження і вивчення Божого Слова. І наша сьогоднішня розмова буде присвячена розгляду фрагменту із книги пророка Єремії, сімнадцятий розділ, вірші з п'ятого по десятий. Молитовний роздум присвячений буде якраз цьому біблійному тексту, або він ґрунтується на цьому тексті. Спочатку прочитаємо Слово Боже. Написано: «Отак говорить Господь, проклятий той муж, який кладе надію на людину і робить раменом своїм слабку плоть, а від Господа серце його відступає. І він буде, як голий той кущ у степу, і не побачить, щоб добре прийшло. І він пробуватиме у краї сухому в пустині, у краї солоному і незамешканому. Благословенний той муж, який покладається на Господа, що Господь то надія його. І він буде, як те дерево над водою посаджене, що над потоком пускає коріння свої, і не боїться, як прийде спекота, і його листя зелене, і в році посухи не буде журитися, і не перестане приносити плоду. Людське серце найлукавіше над усе і невигойне. Хто пізнає його? Я, Господь, який досліджує серце, який випробовує нирки, щоби кожному дати згідно із дорогою його за плодом учинків його. Це Слово Боже. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Спасителя нашого Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, перш ніж ми заглибимося у нинішній текст або у фрагмент нинішньої книги пророка Єремії, погляньмо на те, що відбувалося навколо пророка у ті часи.
Його служіння припало на сьоме-шосте століття до Різдва Господа нашого Ісуса Христа. І в сімнадцятому розділі книги пророка Єремії йдеться, серед іншого, про жахливу глибину духовного, морального занепаду юдеї. І, зрештою, це проєктується на таку річ, як гріховність кожної людини, що приходить у цей світ. Або навіть і живе з цим, якщо у її житті немає Бога. Пророк Єремія каже: гріх Юдин, написаний рильцем залізним, діамантовим вістрям, виритий на таблиці їхнього серця. А так написано у першому вірші сімнадцятого розділу. А сьогодні ми розглядаємо дещо інші вірші, але водночас і звертаємося до інших частин біблійного тексту. Гріх написаний на таблиці людського серця. Тобто із людського серця, як каже Господь, виходять усі злі та гріховні речі. І коли ми читаємо ці слова пророка Єремії, то розуміємо, що провини людей були настільки частими, а йдеться про Юдею та її мешканців, настільки жахливими і затятими, вони наче, наче бруд, що в'ївся в саму їхню душу, у самі їхні серця. Тобто вони наскрізь були просякнуті цим. Гріх повністю заполонив їх, і вони жили у цьому щоденно. Гріх став для них не просто хибою, а способом життя, який невблаганно провадив їх до прірви і загибелі. І почасти ми, коли споглядаємо на нинішнє сьогодення, на оці жахливі корупційні скандали, крадійство, грабунки, що проводяться лиходіями на нашій землі, ми бачимо, як для декотрих людей гріх дійсно став не просто хибою, але способом їхнього щоденного життя. І вони навіть не усвідомлюють, а можливо і усвідомлюють, і роблять це свідомо, ідуть до прірви і загибелі. А лише біда в тім, що коли вони летять у ту прірву, то вони за собою можуть захопити ще чимало інших людей.
Господь через пророка Єремію, бачачи цей людський гріх, який заполонив усе їхнє життя, звертається до них і застерігає. Він наче каже: схаменіться, ви самі випустите із рук своїх рятівну спадщину, яку я вам дав. Ви будете служити через свій гріх не тут, а ворогам на чужині, бо вогонь мого гніву, який ви розпалили, буде палахкотіти вічно. Якщо дехто з людей, коли чує ці слова, читає цей фрагмент із книги пророка Єремії чи інші фрагменти, в яких йдеться про подібні речі, то, можливо, йому здається, що це стосується лише давніх часів, лише давніх юдеїв, але жодним чином не стосується його, тих людей, які живуть сьогодні. Але погляньмо довкола уважно, і ми побачимо, що це не так. Ми побачимо жахливі наслідки гріха скрізь у світі. Від рук загарбників, насильників і богозневажників, які прийшли з півночі на нашу землю, гинуть невинні українці, діти, жінки, старі. І Бог, як і раніше, сьогодні знову нагадує про природний стан кожного людського серця і каже: людське серце найлукавіше над усе і невигойне. Однак, кажучи про це, Єремія не залишає нас у розпачі і безнадії. Він також звіщає про Боже милосердя і надію. Він каже: «Уздорови мене, Господи, і буду я вздоровлений. Спаси мене, і я буду спасенний, бо Ти моя слава. На день зла Ти моє пристановище». Цими словами він звертається до грішників, закликає їх до каяття, вказує їм на Боже милосердя до розкаяного грішника, закликає покладатися на Бога, цуратися злого, жити з Богом, з Божими заповідями, з Божими постановами. Як відомо, в часи негараздів, випробувань і бід завжди виринають звідкилясь і постають фальшиві пророки, чарівники, маги, мольфари, чумаки, кашпировські та іже з ними, які закликають людей скористатися їхніми недолугими порадами, жодним чином не порадами святого всемогутнього Бога.
І тому Господь промовляє до нас і каже: проклятий той муж, який надію кладе на людину і робить раменом своїм слабу плоть, а від Господа серце його відступається. Таку людину, яка живе без Бога, без Божого Слова, без Божого проводу, керівництва в своєму житті, Святе Писання порівнює із голим сухим кущем у безплідній пустині. Бог застерігає, коли прийде біда, той, хто сподівався лише на власні сили, а не на нього, побачить руїну. І зміст цього послання дуже схожий на той, який міститься також у в інших місцях Святого Писання, зокрема у притчах Ісуса Христа. В одній із притч Господь каже, що зерно, яке впаде на поганий ґрунт, не дасть плоду, не дасть життя. А в іншій він каже, що неможливо служити двом панам одночасно, але треба обирати або Бога, або когось іншого, віру в Бога або покладання на людину. І при цьому треба твердо затямити, що покладання на людину, як сьогодні Бог звіщає через пророка Єремію, це шлях до загибелі. Але життя з Богом, віра в Нього – це шлях життя. І саме це чітке і просте послання я намагаюся донести до усіх людей як душпастер. Намагаюся пояснити їм, що жити з Богом добре, що Бог помічний, і та людина, яка живе з Богом, з Божим Словом, з молитвою, належить до церкви нашого Спасителя Ісуса Христа, вона благословенна. Дорогі брати і сестри, нам потрібно близько до серця приймати нинішнє послання пророка Єремії. Проклятий той, хто покладається на власні діла і на свою доброту. Хто вважає себе праведним, тому вже не потрібні ані розіп'ятий Христос за гріхи світу і за його гріхи, ані віра в Спасителя. Така людина може ходити до церкви, але коли Бог зазирне у її серце, то він не знайде там нічого, окрім порожнечі, бо вона сподівається на власні сили, на власні діла і заслуги. А сподіватися на себе – це наче з погляду Бога опиратися на кволу гілочку під час буревію.
Один сильний порив вітру, і ви вже на землі. То що робити людині, коли у її життя прийдуть негаразди, і її серце огорнуть сумніви, коли вона спіткнеться? На що їй опиратися під час випробувань? Пам'ятаймо, що слабка людська плоть – це наче пісок, і жодним чином не скеля тверда, не камінь. Ми добре розуміємо слова Ісуса Христа, який каже, що дім для того, щоб він встояв під час бурі, потребує доброї основи, доброго фундаменту. Він має стояти на твердині, а якщо стоятиме на піску, то буря його знесе. І такою твердинею, таким фундаментом для нас, для всіх людей, є і завжди буде Боже Слово, спасенна віра в Божого Сина, Його Євангеліє спасіння. Є ще одна пастка, про яку говорить пророк Єремія. Проклятий той, хто покладається на доброту і діла інших людей, не лише на свою. Нині така хиба дуже поширена у світі. Багато людей роблять собі кумира із інших людей, або з якоїсь людської спільноти, з людського братерства. Вони міркують, один кущ у пустелі, можливо, і загине, але разом, якщо ми будемо триматися купи, то вистоїмо. Грішник тішиться, можливо, я сам і впаду, а всі разом ми, грішники, встоїмо. Однак разом встояти можна лише із Богом. І цю істину ми повинні доносити нині до всіх в Україні сущих, нагадуючи усім відому приказку «Без Бога ні до порога». Кожен з нас, зокрема, і всі разом ми повинні триматися Бога. Ми повинні пояснювати людям, що спільнота, в якій немає місця Богові, яка побудована лише на людських засадах, людськими руками, не є доброю в Божих очах. Які би людські чесноти вона не плекала, але якщо там немає віри, то вона не угодна Богові. І саме тому спільнота віруючих у церкві Ісуса Христа є такою чудовою в Божих очах, бо вона збудована Господом, який є головним будівничим, який плекає і провадить, захищає свою церкву і нас.
Дорогі у Христі, Спаситель дарує кожному із нас життя, і то життя вічне. Цей Божий дарунок належить кожному, хто покладається на Сина Божого. І ми хочемо донести цю звістку іншим людям довкола нас, які цураються Бога, чи то далекі від Нього, чи сумніваються в тому, що з Богом їм буде добре. Живуть, не знаючи, що їх чекає, вважаючи, що по закінченню їхнього життя вже нічого немає. Що ті, кого вони любили, ті, хто відійшов в інший світ, просто щезли, і так само щезнуть і вони. Вони позбавлені втіхи Божих обітниць. А Господь каже: кожен, хто вірує в мене, житиме вічно. Кожен, хто тіло і кров мою споживає, той має вічне життя. Дорогі брати і сестри, ви і кожен, хто покладається на Христа, вкорінені у ньому. Ви збудовані на скелі, яка ніколи не захитається. Тримаючись нашого Спасителя, ви наче дерево біля річки, яка ніколи не пересихає. У таїнстві святого Хрещення на вас пролилася свята і вічна вода життя. Ваша надія – живий Бог, який назвав вас праведними заради Його Сина. Небесний Отець вкрив вас святістю свого Сина, змив бруд гріхів ваших своїм потоком благодаті і записав ваші імена у свою книгу життя. І знаючи про це, знаючи про те, що Син Божий зробив для кожного з нас, скажіть, як можна не довіряти тому, хто зробив для нас так багато, хто є початком і кінцем усього, альфою і омегою, початком і кінцем нашого життя, нашої віри, усього, що в нас є. Коли ми ще були Його ворогами, Він прийшов на землю у людській подобі, щоби викупити нас. Він постраждав, помер і воскрес за нас, для нас і заради нас. І єдина річ, яку Він отримав від нас і від усього людства, це незбагненний тягар наших гріхів, який ми поклали на його плечі. Він поніс його на Голгофу і там залишив назавжди.
Через віру в Нього наші гріхи прощено. Отож, не тривожтеся і не лякайтеся в часи випробувань і негараздів. Не бійтеся життєвих викликів, які спадають на вас, немов нищівна спека чи посуха. Довіртеся Богові, покладіться на Нього, особливо нині, в ці важкі часи, які переживає Україна і український народ. Пам'ятайте, що Господь вирвав вас із тенет загибелі і обдарував благодаттю, яку неможливо осягнути розумом людським. Майте надію на Господа. Нехай ваше серце ніколи не відступається від Нього. І будьте певні, що Він сам ніколи не відступиться від вас і не підведе. Нехай милосердний Господь плекає добрі плоди віри у вашому житті, в житті ваших рідних і близьких. Нехай вся слава належить Богові, а не людині, як каже нині пророк Єремія. Коли вірний Богові душпастер проповідує Євангеліє Ісуса Христа, то це наче сам Бог дарує вірянам прощення. Ми всі потребуємо Господа, навіть ті, хто цього не розуміє. Ми всі потребуємо Божого милосердя і Божої любові, Божої терпеливості. Нам конче потрібне Його прощення, здобуте для нас святою кров'ю і ранами Ісуса Христа. Через Його Євангеліє Святий Дух створює у нас спасенну віру, щоби наш погляд впродовж земного життя був прикутий лише до Нього. Дорогі брати і сестри, нехай Господь опікується вами, благословляє і провадить. Отцю, Сину і Святому Духові віддаймо всю шану, хвалу і поклоніння нині і повіки. Амінь.